Всім привіт, я Аня. Вибачте за мій голос, бо я трошки прихворіла. І сьогодні я відкриваю на каналі нову рубрику, але я не думаю, що по ній будуть відео часто. Ну, коли в мене буде натхнення, тоді будуть відео на таку тему, як DIY. Отож, сьогодні я хочу показати, як я зазвичай прикрашаю кімнату до Нового року. Хочу сказати, ідеї дуже прості і легкі в виконанні, але мені дуже подобається і, як то кажуть, простота в моді.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Я не знаю, чи на каналі ще будуть відео до Нового року, тому хочу привітати вас з наступаючим, побажати багато щастя, радості, любові, здоров'я, найголовніше, всього-всього найкращого і нехай все у вас буде добре. Ну ось і все, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і з наступаючим! Я вас люблю!